Привіт-привіт! І сьогодні ми знову проходимо, ну, не знову, а просто проходимо челендж Брукхевені. Тут у нас, як я казала вам, на Пасху хотіла пройти, але до тої Пасхи ще, знаєте, ого скільки. Так ось, ми зараз будемо шукати знову яєчко. Тут є доска. Я вам покажу, що я хочу шукати. Я вже знайшла там, де оцей Easy, ці сині яєчка. Знайшла Меледіум повністю. Там галочка. Ці там, де Easy, я не повністю, але я хочу знайти Baby. Egg Baby. Скільки їх тут? Їх тут 10. Ось одне вже є. На качельки. Так, зараз знайдемо ще якесь одне. Ну, я бачу. Та їх тут багато. Це дуже легко. Вони в кущах ховаються. Там я ще одне побачила. Ще. Потім я ще одне побачила, зараз я до нього підбіжу. Ось він. Потім тут є в тому кущі. В слідуючому кущі є. Я вже сім знайшла. Чому вони так легко заховані? О, я відкрила машинку. Потім я хочу, давайте знайдемо і ще раз. Тому що я їх ще не проходила повністю. Так, один. Я ще один побачила начебто. Ось тут на два. Третій. Четвертий. Там ще один, але потім я на нього доберусь. Четвертий. Так, п'ятий. Тепер у нас, я тут бачу, а, тут мені осталось. П'ятий, там шостий є. Зараз тільки шостий вже у мене. Сьомий. До речі, тут може бігти, мені так зручніше. Десь тут теж, мені здається, мають бути. Ну ні. Добре. Бігти незручно. Так. Де ж вони ще можуть бути? А вони можуть бути на цих от атракціончиках. Ні, їх тут нема. Ой, <laughs> я випадково залізла. Добре, йдемо далі шукати.
О, ось. Знайшла восьме. Я хочу пройтися трішечки далі. Там вони теж можуть бути. Бо я той раз теж шукала. Так, там вони були. Хоча в місця, в які я тоді там були, там можуть не бути вже. Ні, нема. Де ж вони можуть бути? А, ось, побачила. О, ще одне побачила. Зараз одразу 10 зробимо. Дев'яте. Десяте. Я хочу перевірити метро, тому що останній раз там я не йшла. Було таке. Ні. Вони кожен раз по-новому. О, ось. Хожу, хожу і не замічаю. Вони кожен раз по-новому заховані. А, ось. Я ж тут проходила. О, ще одне. 13-те. Так, це воно ще може бути. До речі, я вам хочу показати, так скажімо, секретку цієї ігри. Для цього мені знадобиться ось це. І тут у нас має бути щось таке високе. Ну, не обов'язково воно тут, тому зараз ми знайдемо його. І тільки після того я вам дещо покажу. Ну, ладно, немає. Ось так, мені треба піднятися. Це трішки важковато, але треба. Ви зараз дізнаєтесь самі чому. О, до речі, тут є ось такі штучки, і через них. О, все. Тут можна тут ходити, але це мені не цікаво. По-перше, ми можемо піднятися на дах, але на даху нема нічого такого цікавого. Спускаємося, і ось тут у нас є та сама, ой, секреточка. В цій секреточці тут у нас експериментал і. А я не бачу цього. Дивно, ну ладно. Це у нас surgery. Фу. Потім ми йдемо по цьому коридорчику. Тут у нас така кровать заброшена, так скажімо. Тут лежати не можна, тому що там. Угу. Потім, о, я хочу ось туди залізти, якщо сюди можна. Я сюди не можна.
Ось така штучка. І потім зараз я вам покажу, як вибратися ось через цю. І ми заходимо тільки тоді в лікарню. І ось тут в лікарні є ось така штучка. Така, так скажімо, секреточка. Мені треба ще знайти два яєчка. О, ретромобіль. У мене такі є. А давайте я на ньому буду вам шукати. Заодно я покажу вам мій ретромобіль. Ось такий у мене він крутезний ретро. Ну, не ретро, ладно. Просто звичайний мобіль. Ну, не звичайний, все ж таки, з яєчками. Ну, добре, їдемо і шукаємо. Я, звісно, водити не вмію. Мене прав не. О, якраз. Не їдь, машина, wait! This is my car. This is my car. Where? О, ура. Приїдемося ось тут. Так, може, я хоч щось побачу. Тут, знаєте, таке колесо огляду. Все бачиш взагалі. Ладно, не все, але багато чого бачиш все ж таки. Так, о, у нього такий маленький байк. Бум, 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 бум. Проїдемося пошукаємо. Ой, ну ладно. <laughs> Да. Так, де вони можуть бути останні? Ну ладно, я вже їх шукати не хочу. Набридли вони. Я хочу пошукати heart. Щас я доїду на. На чому я доїду? На чомусь на скейті. Я хочу щось інше знайти, бо це вже не цікаво для мене. Дивимося, я знайшла два. Я хочу знайти Look inside. Нет. Can be inside. Experience океан. Hug Extreme. Я взагалі це ж екстрім. А як мені його достати? Прикалуєтеся? Ні, ну може тут є, звісно, якийсь потайний ход, знаєте? Як його достану? Тут треба 35 яєць.
Капець. Зараз в мене є одна секреточка, через яку я, в принципі, може, зможу знайти. Це, а ну-ка, басейн. Заходимо сюди. От, ну, давай, пусти же ти. Щось воно тут не працює, знаєте? От коли ти знімаєш відео, воно якраз не працює. Треба розпливтися аж. Тільки потім виходить це все робити. І заходимо в цю штучку. Це у нас є ось це, і ми йдемо по коридору. Спробуємо хоч так. Може, хоч так буде щось. І треба басейн. А, це ж можна тут таке робити банк. Окей. Ну ладно, давайте щось зробимо, мені стало скучно. Так, для цього мені знадобиться. О, вау, я перший раз таке бачу. Бомба петарда. Так. Ось така, наприклад. Упсик. Ну, це ладно, це не упсик. Я так спеціально зробила. Тепер ми пробуємо сюди піти. Я не пам'ятаю, що тут буде, коли ми вийдемо. А, окей. Ми так і, в принципі, нічого не знайшли. Капець. Ну, це дуже важко, тому, в принципі, його шукати не треба нам. Зараз ми доїдемо там, де інший. Просто нормальний. Так. Давайте знайдемо просто хард. 25 яєць. Де вона може бути? Хм.
Так, до речі, хочу постріляти і перейти в іншу. А, тут треба всі egg знайти. Капець. Ну ладно, зараз ми зайдемо в іншу гру. А точніше, зараз це відео вже закінчується. І буде у нас нове, це буде з Doors. Ось тут зараз ми зупинимося, так скажімо. Тут зайдемо, поїмо з вами. Я люблю ось такі смачненькі, тому будемо сидіти і їсти. Ну і що? Китай, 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 китай. Забулечком, помаранчком. Оу, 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 що це за тут хіп-хоп? Пім-бам-бам. Це що, косплей на Вей? <laughs> Косплей, косплей. Так, тік, так. Так, тік, так, да, о, она на чем вон чамбо, варенчком, пум, варенчком, варенчком, пум, венадо. Кида, киди, кида, кида, о, она на чем вон чамбо, варенчком, пум, варенчком.